Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас відео про мої процеси. В мене наразі є вже два фініші і один гарно просунутий процес. Я просувала свій кардиганчик на протязі останніх декількох днів, тому що ми їздили в поїздку і в мене був час трішки пов'язати. І найкращим варіантом для мене десь в поїздці в'язати, чи десь поки я когось чекаю, там в лікарні чи на дитячому майданчику, мені в'язати гачком. І якраз в мене був підходящий процес для цього. Це кардиганчик. І наразі я закінчила задню деталь. Вона така не дуже довга, але дуже приємна на відчуття. Гарно підібраний і візерунок, і гачок, і вийшло, ну, таке приємне полотно. Це задня частина, буду я вив'язувати ну, різними частинами. Задня, дві передні і дві, ну, два прямокутники на рукава. Задня частина в мене вже готова, і також вже вив'язана одна полочка передня. Вона така невеличка, якась зовсім ніби маленька, але я не хотіла робити занадто довгий цей кардиганчик, тому що так, щоб було накинути, щоб він не був дуже-дуже таким довгим, масивним, просто щоб накинути можна було на таку не сильно холодну погодку і піти. Та і в мене небагато наразі є ниток, я не, не знаю, чи вистачить мені. Якщо що, буду додавати, я ніби планувала оці такі ж полосочки, як і на жовтому кардигані. Або, можливо, я думаю над тим, щоб, можливо, додати отакий, це, боже, в мене є, в мене є, це у нас, а, це Нако Періс. Так, це Нако Періс. Він такий дуже м'якенький, я ніколи не, не в'язала з цієї пряжі. Мені було цікаво, що воно таке. По метражу вони підходять, але я не знаю, чи підійдуть по кольору. Ну, чи буде воно гарно. Коротше, у мене є мозговий штурм. Мозковий штурм для того, щоб вибрати якусь пару до цієї нитки, тому що ця нитка, вона е, то лі синьо-зелена якась, чи підійде до неї зелений такий. Я навіть і не знаю, можливо, сірий. Я ще думала, можливо, сірий. Точно, мабуть, таки сірі будуть полосочки, якщо буду додавати.
Тож, е, наразі це мій основний процес, який я в'яжу. Е, буду його дов'язувати до кінця. А ще я вив'язую цей сарафан. В мене вже є, ах, десь залишила свій рахівник рядів. У мене вже є вісім рядів однієї із частин. Я його вив'язувала спочатку по кругу, а потім розділила на дві частини. Буду вив'язувати їх самостійно, потім зверху, ну, пря-, прямо самостійно, без ніяких ростків, без нічого. І потім буду зшивати і вив'язувати високий ворот. Гарний, приємний цей процес. Також уже на фінішній прямій, думаю, швидко піде. А тепер я б хотіла розповісти про свої фініші. Ці два процеси я на минулому тижні закінчила, і це мій, я вже їх показувала в своїх коротких відео. Це мій светр, ага, це перед, тут невеликий росток, жовтий светр, який я вив'язувала спицями із Alize Symphony, чи YarnArt Symphony, пробачте. А також додавала три полосочки, тому що було в мене мало пряжі, і я е, хотіла все-таки, не заказуючи, закінчити цей процес, тому що я вже нитки давно не заказую і поки і не планую. А, ну, як давно, на кардиган замовляла. Тож, цей процес у мене вже закінчився, я дуже рада йому. Дуже рада, що а, він вийшов таким, як я і хотіла. Це в нас кругла горловина з невеличким ростком, і це зі спущеним рукавом. Ну, непогано вийшло, прямий рукав, я його, я дуже полюбляю такі прямі рукави, я їх не додаю, не збавляю, просто вив'язую прямокутником і виходить такий класичний рукав. Тож це мінус один процес, я дуже рада, це вже, мабуть, п'ятий мій процес, який закінчила в цьому році. А також в мене закінчена моя подушка-обіймашка, яку я вив'язувала з Himalaya Dolphin Baby. Ця подушка вив'язувалася, ну, доволі таки довго, мабуть, декілька місяців. Я її не дуже сильно напихала, але вийшла вона така вузенька, скоріше на морквинку схожа. Ну, то таке. Я її затягувала по краям. Тут в мене такий кінчик, і тут в мене кінчик. Вийшли. Вони доволі гарно все, так, як я і планувала.
Дитина вже нею користується, їй подобається, вона така пружня, тільки якось в мене розподілення холофайберу з цього боку вийшло трішки більше, ніж внизу. Ну, я все її тріпаю, надіюся, що він трошки посунеться <laughs> вниз і буде більш рівномірно. Тож, це подушка-обіймашка, цукерочка. Також процес, який в мене вже закінчився. Це вже шостий процес за цей рік. Вже скільки пройшло, господі, це вже три місяці пройшло. За три місяці в мене шість процесів. Е, і з них два светра. Один кардиган, а один цей жовтий. Е, дуже мені подобаються такі прогреси. В цьому році максимально буду закінчувати те, що вже понарозпочинала в минулому <laughs> році. Е, тож, на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі, буду рада спілкуванню з вами, ставте свої реакції і приходьте ще до мене на канал, дивитися відео, у мене їх багато, всі про в'язання. Гарного вам дня!